Сторінка дев'ять. Апаратне та програмне забезпечення. Розглянемо детальніше, які є пристрої комп'ютера і на які саме групи їх можна поділити. У будові комп'ютера виділяють апаратне та програмне забезпечення. Апаратне забезпечення hardware – це електричні та механічні частини комп'ютера. Це всі деталі, з яких складається комп'ютер, як от монітор, материнська плата, мікросхеми тощо. Програмне забезпечення software – це сукупність усіх програм, встановлених на комп'ютері. Це програми, які необхідні для роботи з комп'ютером, операційна система чи такі програми, як Microsoft Word або Adobe Photoshop. Тепер настав час ознайомитися з апаратним забезпеченням, з різними складовими комп'ютера. З'ясуємо, що міститься всередині системного блоку. Основні частини комп'ютера. Щоб комп'ютер міг працювати, йому потрібне певне апаратне забезпечення: материнська плата, оперативна пам'ять, центральний процесор і жорсткий диск. Також для роботи з П К потрібен монітор, клавіатура та миша. Варто згадати про блок живлення, без якого не може працювати жоден пристрій комп'ютера. Розглянемо всі елементи по черзі. Материнська плата motherboard – основна плата комп'ютера, до якої підключені всі інші деталі. Процесор, оперативна пам'ять, жорсткий диск та будь-які периферійні пристрої підключаються до материнської плати. Завдання материнської плати – змусити всі ці частини взаємодіяти та працювати разом. Процесор Central Processing Unit – це мозок комп'ютера. Це та частина, яка виконує всі арифметичні, логічні операції та операції введення, виведення, завдяки чому комп'ютер може робити багато дивовижних речей. У сучасних комп'ютерів головною ознакою продуктивності є кількість ядер. Звичайно, чим швидше процесор, тим більше даних він може обробляти за короткий проміжок часу. Швидкість процесора обчислюється в герцах. Іншими словами, ми вимірюємо кількість завдань, які процесор може обробити за одну секунду в герцах. Центральний процесор складається з двох частин, які працюють разом: А Л П – арифметично-логічного пристрою, який виконує всі обчислення та логічні операції, та пристрою керування, який керує даними та декодує їх із пам'яті на центральний процесор. Усі дані в центральному процесорі та в пам'яті зберігаються за допомогою певного виду електроенергії. Отже, коли комп'ютер раптово вимикається або відбувається збій електроживлення, всі ці дані втрачаються. Підказка. Біос англійською Basic Input Output System – базова система введення-виведення. Це базова програма, яка відкривається під час запуску комп'ютера. Вона ідентифікує та ініціалізує всі пристрої, підключені до вашого комп'ютера. Пам'ять комп'ютера поділяється на внутрішню та зовнішню. Оперативна пам'ять Random Access Memory Основна внутрішня пам'ять комп'ютера. Оперативна пам'ять використовується для збереження інформації, даних, яка обробляється центральним процесором. Ці дані зберігаються протягом дуже короткого проміжку часу. Обсяг оперативної пам'яті дуже важливий для функціональності та швидкості роботи комп'ютера. Навіть якщо комп'ютер має швидкий процесор, недостатній обсяг оперативної пам'яті може сповільнити всі процеси. Окрім оперативної пам'яті, комп'ютери містять інші типи пам'яті, такі як ROM та кеш-пам'ять. ROM – захищене сховище даних. Це пам'ять, з якої можна тільки зчитувати дані, їх не можна змінювати. Кеш-пам'ять – це особлива швидкісна пам'ять, де зберігаються копії даних, до яких найчастіше звертається процесор. Жорсткий диск Hard Disk Drive є основним пристроєм збереження даних на комп'ютері. Усі програми, включаючи операційну систему і всі файли, які ви створили самостійно або скопіювали з інших пристроїв, зберігаються на жорсткому диску. Особливістю жорсткого диску є те, що він вміщує багато інформації. Його обсяг пам'яті, як ми говоримо комп'ютерною мовою, дуже великий. На сьогоднішній день один жорсткий диск може мати двадцять терабайт пам'яті. Він здатний вмістити декілька тисяч фільмів та мільйони пісень, зображень і документів. Відеокарта Graphics Card or Display Adapter перетворює дані, які обробляє центральний процесор, у зображення на комп'ютері. Чим краща відеокарта, тим краща якість зображень. Це особливо помітно в комп'ютерних іграх. Сучасні відеокарти схожі на маленькі комп'ютери. Вони мають власний процесор і оперативну пам'ять, щоб розвантажити основний процесор. Іноді відеокарта вбудована в материнську плату або у процесор. Якщо вам не потрібна особливо потужна відеокарта для ігор або редагування відео, комп'ютер з інтегрованою відеокартою коштуватиме значно дешевше.